Шановні діти, шановні присутні сьогоднішнього скорботного заходу. <clears throat> Дійсно, це велика трагедія, як сказав Сергій Вікторович. І її зміст полягає в тому, що у двадцятому столітті хотіли знищити цілий народ. Таких трагедій у світі небагато, до десяти. І серед цього десятку подій планетарного змісту знаходиться і український голодомор. Геноцидом пройшлись по величезній європейській країні, яка на той час була колонією Росії, Совєтської імперії. І питання стояло, щоб знищити народ. Чому? Тому що цей народ не сприйняв більшовицької наволочі. Ви, старшокласники, вже вчили по історії, менші будуть учити, що то таке було за страшне лихо. На сьогодні, на щастя, ми ще маємо свідків людей, які були у віці, ось як діточки менше стоять, люди двадцятих років народження. Комусь був рік, комусь два, комусь чотири, комусь п'ять. Знаю таких кількох людей і я, починаючи від своєї мами, свідка цих подій, і багатьма людьми у різних куточках нашої країни. Трагедія полягає ще в тім, що загинули кращі люди. Бо, як правило, у війнах, у катастрофах так воно виходить. Бо люди не вміють хороші ховатися, не вміють присмикатися, як кажуть, і ще чогось не вміють. Віддають голодній дитині краще. І такі люди гинуть. Ось так вийшло і з українцями. Сьогодні, кажуть дослідники, якщо б не було цього голодомору, то наша країна не потребувала б різних е, допомог для того, щоб народжували жіночки діточок більше, більше, бо наше б населення складало більше ста мільйонів. Це на той час, я підкреслюю, у бувшому Радянському Союзі була найбільша республіка за чисельністю населення. Тому це велике лихо. І лихо ще в тому, як я сказав, що хотіли знищити народ. Наше завдання сьогодні святе і зрозуміле. Пам'ятати, пам'ятати, що таке було. І хотіти узнавати якомога більше. Тому і ви, я завжди це кажу, узнавайте у своїх родичів, хто старший за віком, хай вони розказують, ви записуйте, цікавтесь, бо пройде рік, два, три, І багато чого забудеться. А ми маємо пам'ятати і в цей скорботний день завжди запалювати свічку. Це вже стало такою традицією у народу. Цілі міста у цю ніч, з вечора починаючи з четвертої години, вікна горять від свічок у Києві, у, у Львові, у Донецьку, у Криму, всюди. Запаліть і ви вдома свічку, щоб ще раз згадати разом з батьками. Будьмо достойні тих невинних жертв, убієнних у голоді, і вічно пам'ятаймо, щоб таке більше не повторилося.